Я... я все Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося. Це моя робота, Пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні, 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 ходімо з нами. Руки. Привіт, а Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. <реклама> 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 ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались, і вільно ходять по землі. Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко. Переродження дім милий дім, татку з тобою все добре. Аж ніяк у кінотеатрах з 24 четвертого квітня.